Так, первый есть.
Десь пробити, так?
Да, там пошкодження є.
Є.
Так, нагадуємо, працюємо тільки з чистими колесами, працюємо з чистими шинами. Також у нас є відкриті вакансії для фахівців і учнів. Да? Є для людей з досвідом, з великим досвідом, як кажуть, і є вакансії для людей без досвіду. Тому кому ця сфера цікава, хто бажає заробити на сезоні кошти нормальні, будь ласка, приходимо, домовляємося, дивимося друг на друга та приймаємо рішення.